Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. І перший підхід, який будемо застосовувати, це пошук найбільших цифр. У нас поле п'ять на п'ять, найбільша цифра у нас п'ять. Тобто ми розуміємо, що по горизонталі п'ять клітинок, десь п'ять клітинок має бути зайняті. Так як у нас поле всього п'ять клітинок, значить усі п'ять клітинок мають бути зафарбовані. Така сама ситуація тут по горизонталі. Така ж сама ситуація тут по вертикалі. Закриваємо. Тепер у нас залишаються трійки. Ну, майже весь кросворд автоматично повирішувався. У нас автоматично знайшлися одиниці по горизонталі. І трійка теж, ми розуміємо, що вона ніде в іншому місці не може бути, як отут. Тобто першу трійку і другу трійку по вертикалі закриваємо. Автоматично знайшлися одиниці. Ну, доволі легкий кросворд. Дякую за увагу.